Олександр Солонтай, експерт Інституту політичної освіти, завітав в нашу студію. Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку, вітаю.
От ви знаєте, доброго ранку. І от ви знаєте, я тільки що знайшла цікаве інтерв'ю директора Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння Валентин Бадрак. Він дав інтерв'ю главреду і написав свою цитату з приводу того, що ми самі допустили дуже багато помилок. Ну, серед іншого, він каже про те, що сначала Украина почти не защищалась, потом долгое время очень медленно строила свою оборону, не создавала условия для военно-технического сотрудничества, вела и ведет непонятную для Запада кадровую политику в секторе безопасности, имеет экономические отношения и иногда заигрывает с Россией. При таких условиях рассчитывать на то, что НАТО будет защищать Украину, очень трудно. У нас долгое время даже не было постоянного представителя Украины при НАТО. І Євген Марчук говорив на своєму круглому столі про те, що багато кадрових моментів не заповнено зараз ніша і незрозуміло взагалі, що відбувається на кордонах з Білоруссю. Тобто дуже багато помилок, і вони тривають. От як ми можемо розраховувати на якусь західну допомогу, враховуючи те, що от що робити?
З усім згоден. З усім згоден, окрім слова «ми допустили помилок».
Ну, ми це керівництво військове мається на увазі.
Дивіться, три міністра оборони України, три міністра оборони України мали громадянство Російської Федерації. Тяжко догадатися, що вони були ФСБшниками. Три міністра оборони. Російське громадянство. Вони працювали на ліквідацію української армії. Дивно, що після цього взагалі щось осталося. Дивно, що після того, як почалася російсько-українська війна, величезна кількість солдатів сказали про те, що ні, ми все одно з Україною, і з Крима перейшли Севастополя, про те, що ще було кого заводити в цих от застарілих і заржавілих ангарах.
За нових умов. Ми вже таку чистку провели, що дійсно ми відповідаємо за свої дії, за свої слова. І Євген Марчук може не правий, коли каже, що нема в нас представника там, нема в нас представника там, і це гальмується.
В цьому Євген Кирилович абсолютно правий. От, йому зрозуміло, що з його високого генеральського ока багато видно.
Чому тоді? Це вже ж не ФСБшники, це ж сучасні керівники.
Ну, по-перше, наші можуть нашкодити ще більше, ніж ФСБшники. ФСБшники нікуди не ділися. Але дивіться, ну, є об'єктивні речі. Це такий процес, який, ну, побудувати професійну армію неможливо просто так взяти із нуля. От, перетворююся зараз в адвоката армії, хоча сам не згоден з тим, що робиться, наприклад, з масовою мобілізацією непрофесіоналів, або з простоюванням людей на яворницьких і інших полігонах, або з тим, що до сих пір примусовий призов існує. Я з тим сам не згоден. Тобто я вважаю, що це просто даремна трата грошей в умовах обмеженого фінансового дефіциту. Так само, як і не згоден з поведінкою на лінії фронту, зокрема з засобами і способами реагування. Але є й позитивні новини. Все-таки, якщо подивитися, що сталося з українською армією за ці буквально 2 роки в умовах війни і конфлікту, в умовах того, що дійсно ми спочатку не оборонялися, але потім зрозуміли, що якщо здати Донбас так само, як ми здали Крим, Севастополь, то завтра прийдеться здавати Одесу, Харків, Дніпро і так далі. Тобто, все-таки поступальний крок у нас величезний вперед. Звичайно, що всі наступні реформи, на мою думку, повинні бути пов'язані не так з професіоналізмом військової політики, як, на мою думку, з метою збереження максимальної кількості людей. І тут мені тривожними є не так військові помилки, а як внутрішні помилки. Скажу не як військовий експерт, а як експерт політичний, що мені абсолютно не зрозуміла система цивільного контролю, Це те, чого так і не зробили до цього часу. Ми маємо постійну ростущу мілітаризацію нашої країни, і в нас виникає враження в суспільстві, що ми от-от з-під контроля суспільства вирветься те, що фінансується за наші податки, і що ми, як волонтери і люди, які допомагаємо, це фінансуємо, створюємо собі загрозу внутрішню. З одного боку має бути оборона хороша, сильна, бо ми будемо жити в умовах війни. З іншого боку, все, що робиться, має бути під контролем суспільства. Інший момент, який дуже таки небезпечна тенденція, яка є до цього часу, це намагання представити військові успіхи, але за відсутність дій по мінімізації кількості двохсотих, трьохсотих і поранених. Я постійно дивлюся на цю сводку новин, яка відбувається. Я розумію, там конфлікт, там бойові дії, там бойові дії, але я не чую, що влада зробила за місяць, за квартал, за півроку, щоб кількість у нас поранених, щоб кількість людей, які у нас гинуть на лінії фронту, була меншою. І гинуть то вони більше від алкоголю і більше від стану дескоординації, розкоординації, ніж від військових поранень. І це проблема, яка замовчується, вона притишується, але її дуже видно неозброєним оком всі, хто бачить солдатів, які повертаються в п'янющому вигляді, люди з обличчями сп'янілих алкоголіків, де матеріальне, де соціальне забезпечення, де медикаментозне забезпечення, де дисципліна.
А це демотивація, можливо, ще і плюс до всього, що вони не розуміють, що які в них мета.
Ти розумієте? Ні, ну ні, тут просто це не є спеціальна штука, це не є спеціальна штука. Люди потрапляють в армію, там дуже несолодко. Коли є доступ до всіх цих речей, це людська поведінка, це нормально з точки зору. Як людину засуджувати, в жодному разі я не засуджую. Я розумію кожного солдата. Жодного разу в жодному спілкуванні в мене ніколи не було претензій до жодного військовослужбовця, наскільки він би не був в якому стані. Питання інше. Сама система дозволяє це робити. Тобто сама система не направлена на виправлення цих помилок. І оце, на мою думку, порядок денний цього року, бо це не потребує фінансових величезних вкладень. Це потребує виключно політичної волі.
Ну, знаєте, хотілося б трохи позитиву додати до нашого спілкування, до нашої розмови, враховуючи те, що ми дійсно маємо для цього привід.
Починали з позитива.
Президент України Петро Порошенко привітав українців із Днем Державного прапора. На своїй сторінці у Фейсбуці він написав, процитуємо, «Синьо-жовті кольори та шеврони стали символом мужності наших захисників». Кінець цитати. Урочистості на честь Дня прапора розпочнуться вже о 9 ранку, трохи більше за 15 хвилин, на Софійській площі. Більше розповість наша колега Олена Крайнова, яка вже працює на місці події. Олена, тобі доброго ранку. Отже, яка програма запланована на сьогодні?
Доброго ранку, колеги. Урочистості розпочнуться вже за 15 хвилин о 9 ранку. Тут має бути президент України Петро Порошенко. Наразі на Софійській площі триває підготовка. Вже близько 2000 осіб прийшли сюди. Усі охочі бути присутніми на церемонії проходять крізь рамку металошукачі. Там сформувалася вже така велика черга.
Люди приходять із своїми прапорами. А все це необхідно, ці перевірки, аби забезпечити високий рівень безпеки на заході. Також хотілося б додати, що військовий оркестр вже розпочав репетицію, та також вишикувалася почесна варта. Наразі така інформація. Ми залишатимемося тут, на місці, та слідкуватимемо за подіями. Передаю слово до студії.
Олена, дякуємо тобі. Це була наш журналіст Олена Крайнова, яка зараз перебуває на Софійській площі. Нагадаємо, що о 9 ранку там розпочнуться урочистості на честь Дня прапора. От, пане Олександре, якщо ми зараз у цій студії піднімаємо досить такі важливі для кожного з нас моменти, якщо ми говоримо дійсно про такі патріотичні речі, які за останні 2 роки, вони, знаєте, після саме Революції Гідності, вони все більше і більше якось змушують нас, ну, як то кажуть, просинатися і розуміти, хто ми є, що ми громадяни України. От на вашу думку, чи бачите ви оцю от стратегію безпосередньо держави на збільшення цього патріотизму?
Знаєте, позитивну динаміку бачу. 2014 рік, на жаль, був такий рік, коли там з одного боку революція перемогла, з іншого боку і окупація, і початок війни, і Іловайський котел, там 2015 вже менше цих подій, там Дебальцевський котел. Цього року таких подій взагалі, ну, поки що немає, і я сподіваюся, що до кінця року і не буде. А от сприйняття суспільством цих речей, звичайно, менше. У 2014 році рівень патріотизму, впевненості в майбутньому України, попри всі ці події, був вищий, ніж у 2016 році. Це пов'язано не так з військовою темою, про яку ми стільки говорили, а це більше пов'язано з економічним відчуттям. Все-таки більшість людей, вони не живуть щодня війною, вони не розуміють, що ми зараз живемо в стані війни, і вони живуть у своєму світі, і вони дивляться на рівень нашого добробуту. І це, на жаль, зменшує рівень патріотизму. Такі речі, як День прапора, День незалежності, День військових, звичайно, вони нагадують нам, там, парад там, і так далі, вони нас отрізвляють, повертають в реальність. Тому я би сьогодні радив всім, хто буде проходити, наприклад, по Хрещатику, звернути увагу, що біля входу в Київську міську раду є флагшток. І один з тих флагштоків присвячений Дню прапора. Тобто це прапор, який був піднятий ще в 90-му році, до цього часу синьо-жовтий прапор майорить на Хрещатику. Таких в Україні небагато місць, присвячених саме українському прапору, тому що, власне, з Хрещатика, з Майдана, з Софіївського почалася боротьба за незалежність і ще в Радянському Союзі під синьо-жовтими прапорами. І люди навіть страждали за це. Тобто, наскільки ми виборюємо свободу, варто зрозуміти, що колись не йшлося про те, що Україна повністю незалежна від Росії і нам для цього приходиться воювати. А доходило до того, що навіть ті люди, які там в часи перестройки, гласності хотіли підняти синьо-жовтий прапор, і їх за це арештовували. У нас ще в 89-му, 90-му році людей в Києві ловили, арештовували, кидали в тюрму за те, що він синьо-жовтий прапор показує.
Тобто ми пройшли отаку еволюцію від того, що простір вільний не тільки в душі якоїсь людини, яка наважується показати свій прапор, а цим простором покрита вже вся країна, і тільки маємо ще окуповані території, де імперія сопротивляється.
Якщо подивитися на приклади європейські, взагалі західні, люди йдуть захищати свої сім'ї, наприклад, це незалежність своєї держави, і плюс до того вони йдуть захищати свої свободи, свої права, свій соціальний захист, свою повагу держави до їх як до особистості, неважливо, на якому соціальному щаблі вона знаходиться. Тобто в нашій ситуації, які тенденції ви бачите розвитку єднання навколо боротьби з агресором, з ворогом нашої країни, враховуючи наш економічний стан і ті ж свободи, права і захист соціальних необхідностей?
І прапор в цьому контексті, в якому ви говорите, це як символ.
Як буде розвиватися, враховуючи реалії?
Тобто прапор – це, як можна сказати, така спільна парасолька для всіх.
Так.
Тобто символ, що наповнений.
Але на реаліях ґрунтуючись.
А от в реаліях український парадокс получився. Вийшло, що українське суспільство, яке боролося проти олігархічного режиму, проти корупції, проти оцієї системи, яка є в Україні, змушено було під час агресії під одним прапором, під одною державою, в рамках одних збройних сил об'єднатися з олігархами. Ми мали у 2014 році унікальну ситуацію, яка продовжується до цього часу. Тобто українці, які хотіли змін кардинальних, змушені сприйняти Коломойського губернатором, ну, головою обладміністрації Дніпропетровської області, Порошенка обирають президентом, сприймають нормально олігархічні партії, олігархічні проекти, бізнес, що зрощений з політикою разом, тому що у 2014 році ми всі опинилися в одному човні. І можна сказати, що першу перемогу Путін досягнув тим. Він зробив так, що ми замість того, щоб реформами, змінами зайнятися, кардинальними інноваціями, ми змушені були всі згуртуватися. Від самого бідного до самого багатого, від олігарха до простого робочого, тому що стоїть питання вже не того, які реформи, економіка, зміна, а стало питання, ми взагалі є або нас немає. Або ми країна як падаємо, або ми країна витримуємо. Тому певні речі відклалися на певний момент. І от зараз цей момент, коли лінія фронту не є активною, це мав би бути час для того, щоб максимум провести цих от реформ і змін. І от тоді єднання відбудеться, коли ми будемо більше розуміти про те, що країна дійсно змінюється. Бо зараз найбільше псує настрій відчуття єднатися, дивитися в спільне майбутнє, розуміти, що все це не даром, що все це не даремно, що всі ці жертви не намарно. Це, власне, недостатня кількість відчуття змін. Наприклад, такими змінами в найближчий час може стати або безвізовий режим, коли для великої кількості людей ми перестанемо там, ну, горбитися і, ну, принижуватися перед посольствами, доказуючи, що ми такі самі європейці, як і всі інші європейці. Може стати економічне зростання, може стати збільшення ну, взагалі, ну, мінімальної заробітної плати, бо це смішно, коли в Україні кажуть, що за 1200 гривень це типа можна прожити, менше ніж за 3000 гривень, ну ніяк. От. Тобто будь-які, а якщо сукупність таких речей, або, наприклад, реальна антикорупційна запрацює, там, НАБУ, реальні посадки почнуться. Тобто будь-яка з таких перемог дасть суспільству відчуття, що зміни є.
А от цікаво, які зміни дійсно, як то кажуть, запровадить Генеральна прокуратура. Ми про це продовжимо говорити далі, безпосередньо звертаючись до слів очільника Генеральної прокуратури, звісно, про це говоримо. Список російських чиновників, яким ГПУ буде висунуто підозру, не кінцевий, а й в Україні, до речі, досить осіб, які допомагають агресору, їх також мають перевірити. Про це в ефірі «Вечірнього прайму» заявив народний депутат попередніх скликань Володимир Стретович.
Я думаю, що до цих 18 ще додасться, особливо важливо серед своїх навести порядок, бо в нас же ж власних в лапках героїв досить багато. Ватище досить змістовна і велика кількість в всіх регіонах України. І вони в зневіреній ситуації, що сьогодні ми перебуваємо в складній, скажімо так, ситуації напередодні першого чвертьвікового ювілею, і чекають, а що ж воно вирішиться, на яку сторону повернуть.
Нагадаю, Генпрокуратура повідомила про підозру 18 російським високопосадовцям. Луценко також зазначив, що ГПУ працює над повідомленням про підозру президенту Росії Путіну і прем'єру Медведєву. Пане Олександре, от якщо ми говоримо про перспективність цієї справи, наскільки ви дійсно оцінюєте оцей момент про те, що для того, щоб перейти вже на оцей міжнародний рівень там судів, то нам в першу чергу, як то кажуть, треба зробити все в Україні, накопичити, знаєте, це як піраміду таку вистроїти.
Абсолютно правильно ви це оцінюєте. Тобто всі процесуальні дії, всі дії, які передбачені, пов'язані з вивченням справи, запрошенням підозрюваних, винесенням заочних вироків, встановлення певних фактів судами, все це дуже необхідно зробити. Нам цього дуже сильно бракує. І по окупованому Криму, і по окупованому Севастополю, і по питаннях початку бойових дій на Донбасі, і по початку російських диверсійних груп, які функціонували не тільки на Донбасі, але й в Одесі, і в Харкові, і по з приводу справ Майдана. Нам дуже необхідно пройти всі ці процедури, тому що без цих процедур оця папочка, про яку ви сказали, ця пірамідка, вона неможливо сприйматися на міжнародному рівні. Це дуже сильно нагадує історію з визнанням геноциду, апартеїду або те, що було етноцидів в різних, різних країнах в різні часи нашого Голодомора. Все, що було пов'язано з Другою світовою війною або у нас напередодні в Україні, коли світові парламенти, різні країни, міжнародні організації визнають ці факти, вони базуються на базі томів, томів, томів справ, де все це задокументовано і так далі. Нам дуже бракує публічних, перекладених потім на англійську мову, задокументованих речей, які ми можемо показувати всьому світу. Бо до цього часу приходиться пояснювати дипломатам, політикам, міжнародним організаціям про те, що відбувається в Україні. І що це не частинка наше мнення на противагу російському мненню, а от факти. А от документи. І, звичайно, для виготовлення їх процесуальні дії дуже важливі. Крім того, наші політики це ще використали як елемент піару. Ну, зрозуміло, і молодці, тому що якщо вони знаходять такі речі, які вони ще й можуть собі бонуси політичні заробити, ну і справу зробити державну, то хай роблять. Хай би всі політики на це орієнтувалися.
А на якому етапі взагалі зараз, на вашу думку, знаходиться оце, на якій стадії це етапування, збір і так інше, передачі? Так, як ви бачите, на якому?
На початковому, на стартовому. На жаль, попередні три генеральні прокурора за це і злетіли. Вони не так злетіли в прийнятті суспільства за те, що вони не дали якихось нової якості роботи Генеральної прокуратури, чи навіть не за те, що вони були корупціонерами. Хоча це була одна з найбільших претензій, там Махніцький, Ярема, Шокін. Але найбільша проблема, яка є в сприйнятті тих, хто підтримували зміни, це те, що перша справа для них має бути справи, пов'язані зі злочинами на Майдані і зі справою початку військової агресії на території України. Це базові речі, це критерії. Ми йдемо зараз до півроку Луценка, третя річниця старту Євромайдана. Треба показувати результати.
Так найбільша проблема,
Інакше Луценко піде туди же, куди пішли попередники.
так найбільша проблема, на вашу думку, чи за цей час не було використано можливості, щоб знищити певну кількість документів, щоб потім просто не знайшлось документів?
Звичайно, що було, але
Обов'язково ми продовжимо дискусію.
І
Хотілося б звернути увагу глядачів на те, що ви зараз бачите у полі вікні. Нагадаємо, що саме сьогодні на Софійській площі розпочнеться вже урочиста церемонія до Дня прапора України, буквально з хвилини на хвилину. В ній буде брати участь президент Петро Порошенко. Звісно, щойно розпочнуться урочистості, будемо це давати наживо і стежити за цими святкуваннями.
так, чи не буде це виправданням, використано як виправдання, те, що попередники знищили всі докази з часом?
не буде, тому що самі факти знищення доказів мають бути теж встановлені.
Угу.
Особи мають бути тоді посаджені до тюрем, покарані за те, що допустили халатність, при яких були знищені, або приймали участь у знищенні доказів. Тому суспільство сприйме будь-які серйозні дії і серйозні посадки.
А от дивіться, дуже багато є, знаєте, моментів, ну це, напевно, ті, хто не досить розбирається в цих юридичних моментах, про те, що яким чином в Україну приїде там Шойгу, наприклад, чи інші посадовці, яких от називали, давати певні свідчення чи ще щось.
Не приїде спокійно.
Наскільки... Ось, бачите, от, тобто ми говоримо про заочне засудження, якого буде достатньо для того, щоб далі підніматися вверх, ну от по цій піраміді, про яку ми говорили.
Так, звичайно, мова йде про те, щоб заочно опитати, заочно запросити, показати про те, що людина мала можливості висловити це і звинуватити тих, кого можна з них звинуватити, встановити головне факти навіть. Не так звинуватити, як встановити факти, тому що всі ці Шойгу і так далі, насправді, такі умовні в моїх очах військові злочинці, вони виконавці одного військового злочинця, от, конкретного злочинця, ну, проти людства, це Володимира Путіна. Всі інші, і у них всі заручники його хворих амбіцій, от, і вказівок в тій системі, які є. Не можна ж оцінювати їх безвідносно до тої країни і системи, в якій вони живуть. Ми ж теж з вами, ну, нас теж, от пам'ятаєте, старт 112 каналу, скільки було претензій про те, що от, як, там, що і так далі, і так далі. А потім робота, робота, робота показує про те, що є якийсь стандарт. От, то не можна оцінювати без обставин, в яких виникає продукт. Не можна оцінювати без обставин, в яких є людина. То саме буде з цими людьми. Тобто, але на це світ має дивитися дуже уважно. З приводу до Путіна, То там немає ніяких виправдань. Він є ініціатором, генератором, і в його хворій голові, в якій живе Кагібійська імперія, народжується все те, що потім відбувається з Грузією, з Придністров'ям і, на жаль, для нас з Україною.
Ще однієї дати хотілося б торкнутися. 23 серпня країни Заходу вшанують жертв тоталітарних та авторитарних режимів. Меморіальний день пам'яті жертв сталінізму та нацизму був встановлений у Євросоюзі в 2009 році. Згодом його визнали США та Канада. Нагадаємо, 23 серпня 1939 року Сталінський СРСР та нацистська Німеччина підписали так званий пакт Молотова-Ріббентропа. Секретний протокол до цього договору передбачав спільну окупацію Польщі, Німеччиною та СРСР та санкціонував радянське вторгнення до Литви, Латвії, Естонії та Фінляндії. Змова Сталіна та Гітлера щодо поділу Європи призвела до початку Другої світової війни. Внаслідок цього десятки мільйонів людей стали жертвами бойових дій, репресій та голоду. Ви знаєте, дуже багато історій зараз підіймається, знову знімаються кінофільми, показуються досить під іншим кутом, ніж це було там 20 років тому. І Польща, от останній ситуація пов'язана з нашою спільною історією. Як оці всі моменти впливають взагалі на геополітичний...
Я особисто хочу висловити велику подяку телеканалу, що ви показали ці кадри, і, мабуть, протягом дня ще сьогодні покажете, тому що
Угу.
Отже, давайте звернемо просто зараз увагу на те, що ви зараз бачите у вікні.
це одна з найневідоміших сторінок.
На Софійській площі розпочалася урочиста церемонія до Дня прапора України, в якій бере участь президент Петро Порошенко. Дивимось наживо.